Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо.
Хм.
Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно турбозаври вперед.
Турбозаври вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед. Скрізь лише пригоди турбозаври вперед. Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше, турбозаври вперед. Турбозаври.
Ой, що це?
Це тобі від Каті смска.
А, а, а що це за пички?
Відкрий.
І чому язик висунутий, Петю?
Це, бабусю, смайлики замість слів. Дивися. Катя тобі написала, що у неї хороший настрій. А ще вона тобі язик показала. Відповідатимемо.
Обов'язково. А ну, де тут ці смайлики? Ага.
О!
А!
Ну, бабусю, чому ти мені язик показуєш?
А ти чому? Вона перша почала. Тепер не дзвонитиму, не писатиму, смайлики малюватиму. Так, до речі, давно треба дорожнім службам прибрати це. Ось так тече полагодити, ось так зафарбувати, полити деревце. Побачимо, як працюють ці смайлики.
Спекотно. Зганяємо на озеро.
Ох.
Турбозаври, вперед!
Давай в об'їзд. Стійте! Стійте всі! Що це? Якісь малюнки на камінні?
А вчора тут нічого не було.
Може, це лист?
А в листі написано, що треба копати землю і штовхати каміння.
А що? Може, хтось хоче, щоб ми викопали це каміння і прибрали його з дороги?
Хтось це хто?
Ось його підпис. Зламана гантель. Може, якийсь силач? Думає, що ми не зможемо його викопати.
А ми зможемо? Ми зможемо.
Опускай, піднімай. Тепер його треба кудись скласти.
Може, відвеземо його на озеро? Там я з нього пірнатиму?
Я теж.
Знову лист.
І таємничі малюнки.
Людина з лопатою. Копатимемо.
А у цієї мітла чи що? Нам туди.
Дивіться, я тепер садовод.
Стій! Корінням! Ось цим у землю.
Готово.
Зроблено!
А полити.
А? Ось так.
Всі завдання виконані, а знаки були корисні. О, картинка від бабусі прийшла. Що це означає?
Означає, що треба прополоти грядки. І підпис. Дві вишеньки.
Так, зламана гантель, вишеньки, а може,
Окуляри.
то он чиї це знаки?
То он чиї це знаки. І зовсім вони не для нас. Ми чужу роботу виконали. От бабуся. М?
Ой, що це? Декорації? Куди ви там забралися? Петю?
А? Динозаври? Що ж, подивимося.
Тисни кнопку «Підписатись» і будемо бачитися частіше.
Нудно.
Нудьга.
Добре метеликам, лети куди хочеш. У місто, наприклад.
А в місті все найцікавіше. Будинки, машини, не те, що тут, у лісі.
А чому б нам не прогулятися, Туре?
А? У місто? А це не небезпечно.
О, що небезпечного? На світлофорі червоне стоїш, зелене їдеш, турбозаври вперед! <laughs> Оп!
Це ж нові моделі, так?
Які гусениці! О, а ківш!
Треба буде розповісти Булю. А. Ой. О. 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 О.
Хм. І що? З самого ранку їх ніхто не бачив?
Ніхто! Зникли!
А?
Я весь ліс облетів.
Якщо в лісі їх немає, тоді...
Вони в місті. Не може бути.
М, взагалі-то може. Тор постійно розповідає, як у місті весело.
Зере!
Зрозумів, найкращий розвідник у світі все схоплює на льоту.
А? Знайшов?
Там будівництво. Тор і Анкі на будівництві працюють.
А?
Люди в їхніх кабінках сидять.
Оце так поворот!
Здається, я здогадуюся. Їх переплутали зі справжньою будівельною технікою і забрали на будівництво. Треба їх виручати.
Але треба дочекатися вечора. Місто спорожніє і робота зупиниться до ранку.
Турбозаври вперед!
Е?
Е?
А?
А. А. А.
Ого, як ти вмієш підморгувати. Я теж так хочу.
Повернемося, навчу.
Ей, агов! Час прокидатися.
Зере, налякав!
Це ви нас налякали. Як вам не соромно?
Ми просто хотіли подивитися на місто, Катю. І так вийшло, що...
Ми здогадуємося, що вийшло. Але чому ви не повернулися?
Ми не можемо.
Але чому?
Ми повинні закінчити будівництво. Робочі казали, що вони не встигають.
І діти можуть лишитися без садочка.
У мене є ідея. Роботи багато, але немає нічого неможливого.
Оп.
Ех. Анкі, вантажиш панелі на буля. Булю, підвозиш їх ближче до фундаменту. Траку встановлюєш панелі на місце. Тор вирівнює землю, Зер і До стежать за дорогою і подають сигнал, якщо хтось з'являється. Турбозаври вперед! Клас! Чудово! Залишився дах.
Ех, тут без Зера не обійтись.
Згоден. Я незамінний.
Допоможи траку вирівняти дах.
Лівіше, правіше, уперед, назад.
Чудова робота, друзі! Ось що означає працювати дружно і весело.
Ми зробили хорошу справу. Але Тор і Анкі вчинили неправильно.
Втекли і нікому не сказали, наче маленькі діти.
М-м-м.
Ми більше не будемо.
Хочеш дивитися нові серії першим? Тисни на підписатись.
Так, отже, Боря і Федя знову вас дражнять.
Так, тітка Нора купила їм робота. І вони постійно ним хизуються.
Оце так, двадцять перше століття.
Так, він реально крутий.
Якби у вас був такий самий, погралися б разом. Але, боюся, ви з сучасними технологіями не впораєтесь. <laughs>
Хе-хе.
Ну, це якось негарно, не по-товариськи.
Згоден.
Е, у мене є ідея. Трако, можна тебе попросити? Ну, ти зрозумів мене, так?
Так, турбозаври вперед!
Ех, я робот. Мене звуть Трак.
О!
Та ти просто талант!
Ай-яй-яй, я боюсь. Ха-ха-ха. О. О. О.
Та не бійтеся, він безпечний.
Я робот. Мене звуть Трак.
Оце так він говорить.
Ну, звичайно, це остання модель. Найкрутіша.
Нам його бабуся подарувала за хорошу поведінку. Він багато що вміє. Ось, подивіться. Він і танцювати вміє.
Неймовірно.
Вміє робити зарядку. Може все підняти. Хочеш, тебе підніме.
О!
Ні.
Та не бійся ти, все під контролем.
Чекай-но, ти не керуєш роботом. Це пульт від вашої машинки. Він що, рухається сам по собі?
Так.
Що за шум? Що сталося?
А, а, тьотю, на допомогу!
За нами женеться робот.
Га, хм. Робот за вами не женеться, стоїть спокійно.
Не цей робот, зовсім інший. Величезний такий, страшний, з зубами.
Я знала, що ці іграшки до добра не доведуть, а ви мені купи, купи.
Але, тьотю, він нас переслідував, чесне слово.
Так.
<laughs> От хлоп'ята, фантазери.
Е,
Але це ж правда.
Ну, добре, запитаю в Каті і Петрика.
Ви бачили страшного робота?
Ні, тітко Нора, страшного не бачили. Правда, Петрику?
Ні, не бачили.
Бачите, немає ніяких роботів.
Хм. Ну все, можна виходити.
Я робот. Мене звуть Трак.
А тепер нам треба повернути все на свої місця, щоб ніхто не провалився. Буль засипає яму, Тор і Трак утрамбовують землю.
Я робот. Мене звуть Трак.
Натисни на підписатись і дивись нові серії турбозаврів.
Ні. Так уже було. Нам треба щось оригінальне.
А, як на мене, ти просто прискіпуєшся, Зере.
А?
Шах і мат.
Зачекай, Петрику, я ж хотів піти зовсім інакше. А що як ось так?
Шах і мат.
Знову? Ну і добре. Зіграємо ще партію.
Давай. Ми з Катею хотіли сьогодні покататися на колесі огляду, але його ще не запустили, тому у нас весь день вільний.
Колесо? Що за колесо?
Величезне! У парку розваг. З нього вид неймовірний.
До, у мене ідея. До.
А?
Я знаю, що нам треба. Колесо огляду. Ти піднімешся на колесі, а я зроблю кадр. Ти на висоті, і все місто біля твоїх ніг.
Вибач, Зере, у мене немає настрою.
До, це буде унікальний кадр. Тільки уяви собі.
Навіть уявляти не хочу. Я нікуди не піду, і ти мене не вмовиш. Хм.
Чого ти чекаєш? Залізай, там для тебе вистачить місця. А голову можеш висунути у люк.
Зере, а ти вмієш керувати цією штукою?
Та що тут керувати? Дріб'язкова справа. Готова?
М-м.
Їдьмо!
Яка краса! Я бачу все місто.
Увага! Знімаю!
А, що таке? Що відбувається?
Без паніки, я зараз повернуся.
Зере, мені страшно. Спускай мене.
Не можу, там щось заклинило.
А? А?
Е, хм.
А?
Е,
Зере, ти знаєш, хто ти такий?
Знаю, я сама досконалість, але це не моя провина. Чекай тут і нікуди не йди. Я покличу на допомогу наших.
А!
Послухай, Борю, мені це не подобається.
Тоді не ходи за мною.
Але ж парк закритий. Що ми тут робимо?
А!
А, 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 ти чув? Ага, що страшне? А?
Це вітер. Крім нас тут нікого немає.
Їдьмо у парк рятувати До. Траку, ти забираєшся в фургон. Булю, ти береш його на причіп. Катю, ми з тобою їдемо на велосипедах. Турбозаври вперед!
А? А?
Ну що, які будуть пропозиції?
Вибору немає. Треба прикрутити колесо, щоб До спустилася.
Сюди йдуть Боря й Федя.
Нікому не рухатися. Зере, ховайся.
Ти глянь, а ми тут не самі. А ви тут що забули?
А ми сперечаємося. Чи можна пройти ось цей лабіринт за півгодини?
Звісно, можна.
І ти готовий це довести? Тоді час пішов.
Що ти придумала, Катю?
Булю, ти вирівнюєш майданчик для трака. Траку, ти знімаєш з колеса до. Тори Анки, для вас особливе завдання. Ви повинні затримати Борю і Федю в лабіринті. Поміняйте там щонебудь, перенесіть вхід. Турбозаври вперед!
А мені що робити?
Триматися подалі від До, коли вона спуститься.
Я нічого не розумію. Ми ж проходили цей лабіринт разів п'ять і виходили з нього за кілька хвилин.
Ура! Ой!
Вилазь на мене і витягни до.
А, ура!
До, я такий радий, що з тобою все добре.
Зере, ти, ти...
Ну що, не вклалися в півгодини? Ідіть за нами, ми вас виведемо.
Ну, постривай.
Але я протестую. Я фотограф.
Зараз я тобі покажу.
Допоможіть! Караул!
Постав лайк цьому відео, і ми з'являтимемося частіше.
О, що? Вже час вставати? А?
А ми в місто йдемо. Хочете з нами?
Я піду в місто, я там ніколи не був. Кажуть, там дуже цікаво.
Не можна, Траку. Куди тобі в місто? Ти надто великий.
Великий і дуже зубастий.
У мене є ідея. Немає нічого неможливого. Трак може прикинутися експонатом для музею динозаврів і поїхати з нами.
Ура! Я буду музейним експонатом!
Е? <laughs> А? О, ні-ні-ні. Я. Хе-хе-хе.
А може, поки ми не доїхали до міста, Трак сам піде.
Трак зайнятий. Він репетирує роль експоната. Продовжуй.
Ем, е, може, ось так?
Е?
Наче біжу.
Е, ні, не годиться. Очі невиразні.
Е, а, ха.
О, інша справа. Їдьмо далі.
Ось, це автомийка. Якщо нікого немає, там і попити можна.
Як спекотно! Зараз би холодної водички попити. Е? О! Лоскітно, лоскітно! Так, добре, тільки багато піни.
Подивіться праворуч. Перед вами магазин продуктів. Подивіться ліворуч, перед вами пошта. А це світлофор.
Пошта? Світлофор? Дякую, друзі, без вас я це місто не побачив би.
Мовчи.
А? А?
Там будують новий дім. Сьогодні неділя, там нікого немає. Але ми туди не підемо, це небезпечно.
А?
Хм, експонат для музею. Руками не чіпати. Хе-хе-хе. Він лоскоту боїться, чи що?
Я взагалі нічого не боюся.
О!
Ой.
Діду.
А? О, вибачте мені, я ненавмисне.
Неподобство!
А!
Експонати, що говорять, на людей нападають. Я скаржитимуся. Тільки допоможіть мені вибратися.
Анкі, сюди, будь ласка.
Ой. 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 Йо. Чую.
У кабіні нікого нема. А кран рухається. Щось сталося.
Ой, кран зараз упаде.
Ми цього не допустимо. Анкі, чіпляй гаком. Торе, став опори. Траку, не дай йому впасти. Зере, слідкуй за вантажем. Турбозаври, вперед!
Е? Бережися, траку!
Дякую за попередження.
Турбозаври, на рахунок три. Всі разом. Один, два, три.
Добре попрацювали, турбозаври. Час додому.
Знову пити захотілося. Може, зайдемо на автомийку, а? Лоскітно! Лоскітно! Лоскітно!
О-хо-хо! Є!